Ви проживаєте в цьому будинку, так?
Так.
Розкажіть. Це вулиця
Праці 4.
Вулиця Праці 4. Ви проживаєте тут, от у цьому.
Квартирі 5. Вот це мої вікна.
Це вікна вашого помешкання, так?
Так.
І тут біля вашого будинку.
Вот, пожалуйста, машина заводиться, весь дим в хаті.
Ви якось зверталися кудись з цим питанням, щоб від ваших вікон забрали цю стоянку? Можливо, до ЖЕКів, можливо, там до.
А в ЖЕК були сьогодні в ЖЕКові, і нам сказав, хто він там, директор?
Сказав начальник ЖЕКа, що пишіть заяву, бо в нас нема ні матеріалу, ми до цього ніякого відношення не маємо.
Про себе. Ви проживаєте тут з сім'єю?
В цьому підвалі, да. От я утром встаю, відкрити форточку, провітрити, чи навіть вікна, як не зимою, то і літом. Постійно весь цей дим із машин, все в хаті. Сигналізації кричать, як Бог знає що. Ну, невиносимо.
Ви довго проживаєте тут в цьому будинку?
Да, я вже, мабуть, років 27. Просто
І проблеми з стоянкою тут були такі завжди?
ні, тут такого не було раніше. Ну, про це ще не всі поз'їжджалися.
Ви спробували знаходити якусь спільну мову з власниками цих сусідів автомобілів? Якось до них зверталися, щоб вони паркували машини в інше місце?
Вони казали, що це безполезно, що не маємо права тут ставити.
Тобто спільну мову, в принципі, з ними знайти, тільки вирішувати
Ні, ні, да.
Це треба якісь міри приймати, бо це діло не от з ними говориш, а вони, яке ваше діло, ми маємо право.
в правовому порядку.
Все. А на стоянку поїхати заплатити їм, вибачте, нема за що. А на машинах є за що кататися.
Ну, інше місце, в принципі, де би можна було.
Є, дивіться, от це от площадка, допустим, там іде дитяча площадка. Там теж в нас, бачите, я з того гуртожитка, теж зробили стоянку.
Угу.
Ми того літа з дівчатами говорили, з мамочками, щоб зробили хоча б якусь огорожу. Бо там купа дітей, там чоловік, там дітей 30 бігає. І машини. І ганяє, бо дорога рядом. Тут хлопці завжди грають в футбол. От трошки далі, от дивіться, от за цим сіткою, от велика площадь, можна зробити для них собі тому стояночку.
І тому далі платно.
Не безплатно собі став собі машину і пожалуйста.
Так, що вони будуть розглядати це, не будуть.
Вони сказали, що це ми не маємо до цього ніякого відношення, согласовуйтеся з своїми сожителями по гуртожитку, жителями.
Ваше...
Пишіть заяву і може ми щось будемо робити, коли аж зійде крига. Бо в нас нема матеріалу, з чого це все робити, щоб перекрити дорогу, якісь колики, він казав, поставити, чи якісь колеса зробити, щоб не було проїзду сюди машин під вікна. Депутат Бенкендорф, зверніть, будь ласка, увагу на нашу проблему. Вже вас просимо, так як ми вас вибирали, щоб ви нам допомагали, щоб ми жили і наші діти в чистоті. Будь ласка, увагу на наші вулиці, що зараз в даний момент робиться на наших вулицях. Дітям не прийти, не погратися. Зробили стоянку. Будь ласка, ми вас дуже просимо, прийміть, будь ласка, якісь міри.
І під вікнами.
От, пожалуйста, бачите? От качелі, от були хороші качелі, і все, поставили дві качельки, діти і одна горка. А тут, знаєте, скільки дітей? Ого-го! От всяка робота. Прийдіть, зробіть щось тут.
Який світ тут взагалі, як заходить, взагалі темнота.
Це вхід до вашого будинку, так?
Так, під'їзд.
Да. Воно не тримає.
Прямої.
Тут, звісно, у вас так світла бракує.
А вот так вот так вот люди живуть і всі мовчать. Даже раді своїх дітей будущих лишуться жити тут.
Чекайте, що в мене? Так, це вигляд з вікна вашого помешкання.
Да.
Тобто машини прямо відповідь.
То ну ж бачите як. Прямо під самим вікном.
І немає можливості вас не відчинити.
Ну, зимою вона мусить заклеїти, бо тяне. Перший етаж. Форточка постійно закрита.
Бо весь дим в хаті.
А дивіться, газова плита. І не відкрити, щоб навіть електроплита.
Електроплита.
Так виглядає вікно з помешкання.
Ми побачили, як проживають наші діти з батьками, з бабушками, з дідушками, в яких умовах. Невозможно не відкрити форточку, бо того, що під самим вікном стоять машини. Дихаємо в хаті газами. Дуже просимо прийняти міри, зупинити оцей безпорядок. Хай виїжджають почаще, забирають, бо то, що ще вся цибулівка сходиться. Або якось, я не знаю, будемо рішати якусь цю проблему. Кажу, о, приїде сьогодні газета, будуть знімати на камеру, і там
Здрасте.
воді, вон ця така.
Це наскільки...
І 200, вважайте, що 200, хай буде 200 дітей, хай буде 50 вийде, але ж,
Це тут у вас в середньому 200 дітей, да, є?
ну, посчитати тако, як посчитати за всіх чотирьох гуртожитків.
Ну, плюс-мінус. Тут 4 гуртожитка знаходяться і на оцю от...
Одна єдинственна горочка.
Да.
І всі чекають, коли той покатається. Одна дитина так кричить, я хочу там покататися. Мама каже, почекай, покатається дівчинка там чи хлопчик, ти потім ти сядеш, покатаєшся. І тако, знаєте, колотнеча ми з дітьми. Ставити. І дивіться, ще який кусок навіть на площадку зробити можна. Для